Вітаю вас.
По-перше, хочу привітати вас із таким рекордом – двадцять п'ять тисяч голосів за такий короткий термін. Для вас особисто такі показники про що говорять?
Вони говорять про те, що є величезний запит суспільства на очищення від зрадників, колаборантів. Ну, а ми розуміємо, що таке є фракція О П З Ж в Верховній Раді. Це просто, ну, русский мир, філіал русского мира в українському парламенті і філіал русского Ф С Б. Це треба припиняти, їх треба з парламенту прибирати. І відповідний проект постанови дійсно я зареєстрував ще в серпні місяці. До сих пір він не розглянутий, тому ми були вимушені от зробити петицію, щоб президент висловився щодо цього. Ну і я сподіваюся, що президент це підтримує, я інакше собі не уявляю іншого. І тоді вже його партія в парламенті буде змушена ставити питання на голосування, підтримувати. Я так бачу вирішення питання. І дійсно рекорд за всю історію петиції цього інструменту. Так швидко ще ніколи не збиралися голоси. Вчора біль-, біля дванадцяти годин там знадобилося на те, щоб зібрати двадцять п'ять тисяч. Тепер ми чекаємо на реакцію від президента і будемо далі рухати це питання. Причому я хотів би, що дуже важливо для мене, і ну, хотів би глядачам пояснити, що це не просто така, знаєте, політична історія. Ну, про О П З Ж, мені здається, всім все зрозуміло. Там вчора воно останнє повідомлення С Б У чергового депутата від О П З Ж на Херсонщині спіймало, який був, допомагав ворогу, був колаборантом, допомагав окупантам. Ну і таких в них там купа. Однак навіть не, не справа не просто політична, а там у нас є абсолютно правові підстави. Частина з цих депутатів О П З Ж просто виїхала з країни. Хтось в Москві живе, хтось в Монако. І ще виїхали до двадцять четвертого лютого. Напевно, вони щось знали і просто поїхали з країни і, не, і навіть не з'являються тут. Це називається змінити постійне місце проживання. Це пряма підстава за Конституцією забрати мандат. Ти не можеш бути депутатом українського парламенту, а жити постійно в Монако, ну і чи в Москві. Ну це, це просто неможливо по закону. І друге, вони повиходили ж всі зі своєї фракції О П З Ж, а, намагання якось заховатися, перефарбуватися, там назвалося П З Ж М, ще якось. А це теж конституційна підстава. Якщо народний депутат обраний за списком партії, і він чи вона покидає склад фракції, то це пряма підстава для позбавлення мандату. Тому ми тут, нічого не порушуючи Конституцію, можемо раз і назавжди вирішити це питання.
Пане Олексію, власне, на вашу думку, чому депутатам з О П З Ж, чи як би вони себе не називали, виходячи з партії, не місце в українському парламенті? Тезово можете так?
Ну, я думаю, що тут, знаєте, навіть і пояснення давати не треба. Люди, які сюди кликали Путіна, люди, які їхали ще раз після дві тисячі чотирнадцятого року. До дві тисячі чотирнадцятого року там політичне життя в різних людей різна позиція. Ну, коли Росія захопила вже нашу землю, Крим, частину Донбасу, ці люди продовжували говорити, що це велика країна, большой важний партнер, друг брат, і так далі, і так далі. Їхали в Держдуму Російської Федерації вже під час, там це коли було, мені здається, в двадцятому році, приїжджали в Верховну, в Держдуму Російської Федерації, в Держдуру, інакше її не назвеш, і казали, ми приїхали домовлятися, зустрічалися з Путіним, як це робив Медведчук, Бойко, Рабінович і всі ці інші. Ну, я не знаю, що ще треба, щоб ці люди... А зараз нас Путін вбиває, і Росія вбиває нас десятками тисяч. Ну, я не знаю, що ще треба, щоб їх вигнати. Ну, ні в жодній країні світу їх би не терпіли в парламенті, а в нашій країні, ну, це якось вже, ну, що називається, занадто.
Натомість стала відома така цікава річ, що, власне, Нестор Шуфрич, він є не тільки очільником комітету свободи слова, а ще й членом Національного олімпійського комітету. Як так сталося взагалі?
Та, та я взагалі дивишся, вони повилазили, Нестор Шуфрич з трибуни Верховної Ради розповідає нам, хто зрадник, а хто не зрадник. Ну це ж просто вже якийсь, як кажуть, сюр. І дійсно вони спочатку ще щось ховалися. А це, не пригадаю, той самий Нестор Шуфрич, який був затриманий за те, що знімав блокпости в Києві, коли росіяни були під Києвом. Це вже навіть, я вже не про дві тисячі чотирнадцятий рік, після двадцять четвертого лютого вони знімали блокпости. Для кого? Для чого? Нам же всім з вами все очевидно. І зараз ці люди вже розправили крила, вже відчули свою безкарність. Вони виступають в Верховній Раді, повчають, тепер вони починають займати позиції. Вчора національний телемарафон показав Григорія Суркіса як великого волонтера. Виявляється, ще один депутат від О П З Ж, який виїздив за кордон, жив в Монако, там вивозив якісь коштовні годинники на десятки мільйонів, ще якийсь там кеш. Ну, я не знаю, це просто, я кажу, що ну, для мене це просто якийсь сюр. І, і мені, ну, коли мене люди питають, а люди мене весь час питають на вулицях, ну, скільки це буде тривати, ну, мені соромно бути з ними разом в сесійній залі.